Першотравнева демонстрація в Парижі переросла в насильство. Протестувальники почали закидати правоохоронців коктейлями Молотова. Пляшка із запалювальною сумішшю влучила в поліціянта, і того охопило полум'я. Вогонь швидко загасили, але людина серйозно постраждала. Також паризькі протестувальники підпалили пункт прокату велосипедів. Заворушення охопили й інші міста Франції, зокрема Ліон та Нант. Там учасники протестів підпалювали автомобілі й будівельну техніку. У Нанті пожежа спалахнула поряд із будівлею міської адміністрації. Протестувальники також вступали в сутички з поліцією. Демонстрації у Франції знову організували профспілки. Вони спонукають людей виступати проти пенсійної реформи. Попри масштабні протести в усій країні, президент Еммануель Макрон у квітні все ж підписав указ. Профспілки розраховували, що 1 травня на вулицю вийде мільйон протестувальників, але їх було менше як 800 тисяч. За даними МВС, поліція затримала 200 осіб. Пенсійна реформа передбачає підвищення пенсійного віку з 62 до 64 років. Вона набуде чинності восени цього року. Це була друга спроба Макрона затвердити законопроєкт. Уперше він її зробив на межі 2019-2020 років. Тоді вона провалилася через протести жовтих жилетів. Потім почалася пандемія і реформу відклали. Пізніше процес поновився, люди знову вийшли на протести. Вони почалися в січні цього року, а вже в березні Сенат більшістю голосів ухвалив законопроєкт. У Нижній палаті парламенту голосування проводити не стали. Уряд Елізабет Борн побоювався, що не матиме достатньої підтримки. Тож він застосував статтю 49 Конституції Франції, узявши на себе відповідальність за ухвалення нового закону.